Добрий день, присідайте. Так, судове засідання оголошується відкритим. Слухається цивільна справа <clears throat> за позовом ПАТ «ВІЕС Банк» до Петричко про звернення стягнення на предмет іпотеки. Початок судового засідання. Хто з'явився, хто не з'явився.
В зал засідання з'явилися представник позивача Михайлишин, представник відповідача Аркушинець і третя особа Петричко. Не з'явилася відповідачка.
Судом встановлюється особа представника позивача, представника відповідача. Третя особа, будь ласка, встаньте, назвіться.
Петричко Віктор Вікторович.
То ви, так?
Так.
Ага. Коли де народилися, де проживаєте, якщо якийсь документ, будь ласка, суду для огляду.
26.03.85 року, місто Мукачево, вулиця Русилівська, 28, квартира 73. Надаю паспорт, да.
Документ якийсь є, що посвідчує. Дайте, будь ласка, для огляду суду. Залишіться тут, заберете. Так, паспорт серії ВО 787402, Петричко Віктор Вікторович. Так, будь ласка, особа встановлена. Так, суд констатує, проводиться відеофіксація. Ніхто не заперечує?
Не заперечую.
Заперечень немає?
Ні.
Зрозуміло. Справа слухається Мукачівським міськрайонним судом у складі головуючий суддя Носов, секретар судового засідання Іванчо. Відводи складу суду. У вас право вже таке було, у вас було.
Немає, ваша честь, довіряємо.
Третя особа, встаньте, будь ласка. Треба звертатися, коли суд. Відводи у вас є?
Ну.
Зрозуміло, присядьте. Права і обов'язки позивачу відповідачу роз'яснювались. Вам, як третій особі, суд роз'яснює ваші права. Особи, які беруть участь у справі, мають право ознайомитися з матеріалами справи, робити з них витяг, знімати копії з документів, долучених до справи, одержати копії рішень, ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти клопотань, доводів, міркування інших осіб, користуватись правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження щодо неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копію, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Вам зрозумілі ваші права?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Заяви, клопотання у сторін до початку розгляду справи по суті. Представник позивача, у вас є клопотання?
Позивача немає, дякую.
У вас є якісь заяви, клопотання?
Так.
Будь ласка.
Відповідач у справі Петричко Оксана Василівна просить суд розглянути і приєднати до матеріалів справи зустрічний позов. Мета зустрічного позову полягає в тому, щоб визнати недійсним договір іпотеки, який є предметом провадження у справі номер 303, даної справи номер 303 5173 15 С. Мотивування подання зустрічного позову зумовлено тим, що у разі визнання недійсним договору іпотеки це виключає повністю можливість задоволення первісного позову, а саме звернення стягнення на іпотечне майно в рахунок погашення боргу по кредитному договору. Таким чином, враховуючи вище викладене, ми просимо приєднати до матеріалів справи зустрічний позов, розглянути їх, об'єднавши в одне провадження, розглянути їх в одному судовому провадженні в даній судовій справі.
У вас є копії?
Є копії для сторін у справи.
Будь ласка, надайте і суду відразу. Так. Відповідача Петричко Оксани Васильівни, позивач публічне акціонерне товариство «ВІСБанк». Зустрічний позов. Позивач подав позов про звернення стягнення іпотечне майно, рахунок погашення боргу по кредитному договору номер КФ 49813 від 6.06.2008 року. У той же час з метою захисту свого порушеного позивач за зустрічним позовом подає позов про визнання дійсним договору іпотеку. Подання зустрічного позову зумовлено тим, що задоволення зустрічного виключить можливість задоволення первісного позову. Предметом іпотеки нерухоме майно, що знаходиться за адресою міста Мукачево, вулиця Авантюрні, 17, приміщення 4. Відповідно до статті 6 Закону України про іпотеку, майно, що є спільної власності, може бути передано в іпотеку лише за нотаріально засвідченою згодою всіх співвласників. Співвласник нерухомого майна має право пред'явити в іпотеку свою частку в спільному майні без згоди співвласників за умови виділення її в натурі та реєстрації права власності на як окремий об'єкт нерухомості. Право власності на нерухоме майно може належати фізичній особі на праві приватної власності відповідно до статті 325 Цивільного кодексу України, за якою суб'єктом права приватної власності фізичні та юридичні особи. Фізичні та юридичні особи можуть бути власниками будь-якого майна за винятком окремих видів майна, які відповідно до закону не можуть їм належати. Таким чином, про укладення договору іпотеки не отримує згоду на укладення договору від співвласників даного майна. Відповідно до статті 215 Цивільного кодексу України, підставою недійсності правочину є додержання вимог вчинення правочину стороною сторонами вимог, які встановлені частиною 1, 3, 5 та 6 статті 203 цього кодексу. Відповідно статті 203 Цивільного кодексу України, зміст правочину не може суперечити цьому кодексу, акту цивільного законодавства, також інтересам держави і суспільства, його моральним засадам. Особа, яка вчиняє правочин, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності. Волевиявлення учасника правочину має бути вільним, відповідати його внутрішній волі. Правочин має вчинятися у формі, встановленої законом. Правочин має бути спрямований на реальне настання правових наслідків даного майна. Правочин, що вчинається Правочину не може суперечити правам та інтересам їхніх малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей. Відповідно до статті 215 Цивільного кодексу України, недійсний правочин не створює юридичних наслідків, крім тих, що пов'язані з його недійсністю. Відповідно до статті 17 Закону України про іпотеки, визнання договору іпотеки недійсним є однією з підстав припинення іпотеки. Відповідно до положення абзацу 5 пункту 5 Постанови Пленуму Верховного Суду України від 6.11.2009 року номер 9 про судову практику розгляд цивільних справ про визнання правочину недійсним, передбачено відповідно до статті 12 216 ЦК України вимога про визнання оспореного правочину недійсним та про застосування наслідків його недійсності, а також вимога про застосування наслідків вчиненого правочину може бути заявлена як однією з сторін правочину, так і іншою заінтересованою особою, права та законні інтереси якої порушено вчиненим правочином. Одним з таких наслідків має бути скасування рішення про реєстрацію державного реєстру права на оформлення квартири, предмету іпотеки та скасування заборони відчуження, яке приймалося при укладенні договору іпотеки спеціальним суб'єктом реєстрації нотаріуса. Відповідно до статті 3 ЦПК України, кожна особа має право в порядку, встановленому цим кодексом, звернутися до суду за захистом своїх порушених, невизнаних або оспорених прав, свобод чи інтересів згідно статті 4, здійснюючи правосуддя, суд захищає права, свободи та інтереси фізичних осіб, права та інтереси юридичних осіб, державні та суспільні інтереси, спосіб, визначений законом. Частина 1 статті 216 ЦК України встановлює, що недійсний правочин не створює юридичних наслідків, тих, що пов'язані з його недійсністю. Враховуючи, що позивач зустрічний позов не має коштів для сплати судового збору, позивач просить суд відстрочити сплату судового збору до закінчення розгляду справи. З огляду на викладене, відповідно до частини 1 3 статті 29 статті 71 пункту 1 підпунктів 3 частини 6 статті 203, 215, 216 ЦК України, статті 6, 17 Закону України просять прийняти до провадження даний зустрічний позов, визнати недійсним договір іпотеки, укладений між іпотекодавцем Петричко Оксаною Василівною та ПАТ ВС Банк, за яким передано іпотеку нерухоме майно, що знаходиться за адресою місто Мукачево, вулиця Ілони Зріні, 17, приміщення 4. Відстрочити сплату судового збору до вирішення справи по суті. В додатках зазначено лише копія позовної заяви для позивача у справі. Підписано Петричко Оксана Василівна. Думка сторін щодо приєднання зустрічного позову та об'єднання з первісним. Будь ласка, представник позивача.
Ваша честь, ми звертаємо тільки увагу в тому, що до зустрічного позову не додано платіжки про сплату судового збору. Жодної причини про неможливість сплатити такий не наведено в позовній заяві, немає жодних по крайній мірі, усних пояснень, так як і самої позивачки тут немає. Тому, ваша честь, вважаємо, що просимо суд не задовольняти прохання про долучення зустрічного позову і залишити його без розгляду. Відповідно, просимо справу розглядати далі.
Будь ласка, третя особа, ваша думка. Ви маєте також право висловлюватися щодо заявлених клопотань.
Ну, усно ми сказали, що якщо що на даний момент
Ми то хто?
я і мама Петричко Оксана Васильівна висловили побажання, побажання адвокату сплатити судовий збір, він по-любому буде сплачений після розгляду цього справи.
То ваша мама.
Тому що Довгий час ми з банком ведемо перемови, поки що відповіді немає ні позитивної, ні негативної. Так що, якби, мусимо подавати зустрічний позов. А сплату ми гарантуємо, якби, в будь-якому випадку, то законом зобов'язуємося заплатити.
Зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення питання.